Біфрен – спокій за ясної голови.
В марафоні «Єдині новини» 229-й день повномасштабної війни для вас працюють команди «Фактів» та «Вікон». Зранку по всій країні масштабна повітряна тривога, яка триває і досі. Гучні вибухи чули кияни. Мер Києва вже підтвердив інформацію і поточнив. Кілька вибухів пролунали у центрі столиці. На місці ударів здіймаються стовпи диму. Дехто чув три вибухи. На місце поїхали швидкі. Про вибухи пишуть і жителі Дніпра. А очільник Хмельницької обласної військової адміністрації повідомив, що в їхній області працювало ППО. Вночі російська армія вдарила і по Слов'янську. Загинуло четверо людей, двоє поранених. Серед постраждалих і дитина, повідомив мер міста Вадим Лях. Більше подробиць у наступних випусках. І чергова ракетна атака вночі сталася і в Запоріжжі. Росіяни випустили по місту майже 10 ракет, повідомляє голова місцевої обласної військової адміністрації Олександр Старух. Станом на 6 ранку відомо про одного загиблого та п'ятьох поранених. Серед них одна дитина. Окупанти знову влучили у житловий будинок. Ось перші кадри з місця прильоту. Багатоповерхівці знесло частину будинку, спалахнула пожежа. На місці нині працюють рятувальники. У місцевих пабліках люди пишуть, що в кількох районах зникла вода. Через пошкодження високовольтної електроопори на деякі маршрути не вийшли тролейбуси. Дві групи стратегічних бомбардувальників ракетоносців Ту-95 полетіли на пусковий рубіж в Астрахані. Загалом це 8 літаків. Про таке під час ранкової повітряної тривоги, яку оголосили по всій країні, повідомив голова Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. А близько першої ночі російська армія випустила по Миколаєву 10 ракет типу С-300. Як повідомляє місцева влада, за попередньою інформацією минулося без жертв, зруйновані цивільні об'єкти. Більше інформації обіцяють повідомити згодом. Ракетами, ураганами, градами та важкою артилерією росіяни вгатили по чотирьох районах Дніпропетровщини. Обстріляли Нікопольську, Червоногригорівську та Мирівську громади. У самому Нікополі понівечені понад 30 багатоповерхівок та приватних будинків, господарські споруди, автомобілі, газогони та електромережі. Через обстріл без світла понад 2000 нікопольців. Російські снаряди потрощили лікарню, ліцей, пошту, аптеку та інші об'єкти соціальної інфраструктури. У Криворізькому районі ворог ураганами ударив по Зеленодольській громаді. Люди не постраждали. По Синельниківському та Павлоградському районах близько опівночі росіяни скерували дві ракети, обидві знищені протиповітряною обороною. Вбили двох людей, ще 17 поранили. Нещодавно росіяни вкотре обстріляли велике промислове підприємство у Зеленодольській громаді на Дніпропетровщині. О 8 годині ранку поцілили прямісінько по зупинці, на якій із автобуса виходили працівники. Як з'ясували пізніше, то були касетні снаряди із реактивних систем залпового вогню «Ураган», які летіли з Херсонщини. Чотирьох найтяжчих постраждалих доправили до лікарні Кривого Рогу. Із однією з них поспілкувалась Софія Богуцька.
Лежу. Болить все, звісно. Ну. Питаюсь вставати, підніматися потрошку, повертатися. Питаюсь жити.
48-річна жителька Зеленодольська пані Наталія уже півтора тижні у лікарні. Просить не показувати своє обличчя. Каже, той ранок 29 вересня не забуде ніколи. До роботи не дійшла кілька метрів.
Нас з города везе автобус на підприємство. Під'їхали ми на остановку автобусом, ну, повний автобус. Ми вийшли і почався обстріл. Ну, люди почали, хто куди, хто як, хто падать зразу, хто кудись ховатися, де там були там то дерева, то ну, якісь там, куди можна було йолочки там заховатися.
Жінка згадує, на роботу того ранку прямувала зі своїми 18 колегами та вмить людей підкосило.
Бо сразу ж всі почали падати, кричати, там хлопці, ну взагалі, ну, не розтірялись, молодці, вони почали допомагати одне одному, хто де міг, там під цими пулями, воно ще все стріляло, вони на колінях лазили, кому що пережимали, там знімали ремні.
Наталя каже, вибухи тривали хвилин 10, які тоді їй здалися вічністю.
Це було дуже довго і дуже страшно. І всі кричали, кругом кров. Жах. Я зразу впала лицом до землі, а тоді бачила, що в мене прострелено тут лопатка, в мене кров, получається, вся витікала сюди, я трошки перевернулась, щоб, ну, хоч не, там, тут все було в крові. Там нога, там рука.
Пані Наталя – одна з чотирьох найтяжчих постраждалих від того російського обстрілу. Уже в лікарні зрозуміла, їй відняло праву сторону тіла.
Але мені в ногу роздробило, в ногі кость, тоді попало в лопатку, роздробило лопатку і під мишку попало в грудь. Роздробила лопатку, під мишкою артерію пробила, потім нерв в руці, рука не працює.
Таких травм завдали всього два уламки, які витягнули медики.
Це осколок, який достали з ноги. Десь сантиметр длиною, 5 мм в діаметрі, такий круглий він.
Двом тяжким колегам вижити не вдалося.
Одна лежала тут зі мною в палаті, Надя, а Іра, вона не прийшла взагалі в сознання, вона одразу в кому її перевели. Вона.
Місто Зеленодольськ, що у Криворізькому районі Дніпропетровщини, під обстрілами від квітня. Росіяни б'ють по ньому із окупованої Херсонщини. Пані Наталя каже, на деякий час виїжджала з родиною із міста та повернулася, бо ж треба працювати. А у серпні від обстрілу постраждав і її 9-річний онук.
На стадіоні були, в футбол грали, їх там, ну, багато було, 15 чоловік дітей. І от вони грали, теж, ну, пали снаряди і почали їх стріляти там.
То йому попало в ножку.
Лікування у жінки буде тривалим, кажуть медики. Нога зростеться, а от на відновлення функцій руки можуть піти роки. Нині українська армія відігнала росіян подалі від кордонів з Дніпропетровщиною, вглиб Херсонщини. Обстрілів значно поменшало. Та за весь час агресії у Зеленодольській громаді росіяни вбили 18 людей, ще понад 60 поранили. Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Потрібне офіційне визнання Росії державою-терористкою. Про це у вчорашньому вечірньому зверненні заявив президент Володимир Зеленський. Він вважає, треба обмежити будь-які економічні контакти з російськими суб'єктами. Не можна бути спонсорами тероризму.
Потрібне чітке засудження на всіх рівнях кожного ескалаційного кроку Росії від терористичних ударів до злочинної спроби анексії нашої території. Відповідна резолюція днями буде розглядатися Генеральною асамблеєю ООН. Ми побачимо по голосуванню, хто і як ставиться до терористів насправді.
Кілометрові черги на Кримський міст вишикувалися по обидва боки переправи. У мережі шириться відео, автори якого стверджують, що ось ця колона машин, яка простяглася щонайменше на 6 кілометрів, це усі охочі потрапити на територію окупованого півострова. Хоча по той бік мосту тих, хто хоче навпаки вшитися з Криму, не менше. Ось такі кадри теж із кілометровими заторами публікують ті, хто прямує вже у напрямку Росії.
Такая вот. 2 часа мы стоим, проехали только 2 километра. Мы сейчас находимся перед поворотом на Феодосию. Весело, весело.
Рух нині здійснюється у реверсному режимі двома смугами, яким вдалося вціліти після вибуху 8 жовтня. Путін вперше прокоментував вибух на Кримському мосту і звинуватив у його організації українські спецслужби. Президент Російської Федерації назвав підрив мосту терактом і заявив, що це було руйнуванням критично важливої цивільної інфраструктури Росії. Хоча в мережі є чимало відео, як російська армія перекидає мостом військову техніку на Херсонщину. У свою чергу голова слідчого комітету Росії Олександр Бастрикін повідомив, що справу про вибух на Кримському мосту росіяни порушили за статтею «Тероризм». За його словами, українським спецслужбам нібито допомагали громадяни Росії і інших держав. Заяви керівництва країни-агресорки вже прокоментував радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк.
Путін звинувачує Україну в тероризмі. Це має занадто цинічний вигляд навіть для Росії. Не минуло й 24 годин відтоді, як російські літаки випустили 12 ракет у житловий квартал Запоріжжя, убили 13 людей і травмували понад 50. Ні, тут лише одна держава-терорист. І весь світ знає, хто це.
Підрив Кримського мосту, провали російських військових та проблеми з мобілізацією спричинили пряму критику Путіна з боку прихильників радикальних дій щодо України. Про це повідомляє Американський інститут вивчення війни. Там кажуть, що росіяни дедалі більше сумніваються у перемозі, а військові кореспонденти критикують Путіна та Кремль за нездатність прямо реагувати на важливі події, зазначивши, що складно згуртуватися навколо президента, коли його уряд покладається на таємність. Майже половина бюджету на армію. Прем'єр Денис Шмигаль, підсумовуючи тиждень, розповів деталі проекту бюджету 2023. Наступного року 45% всіх коштів спрямують на армію та безпеку країни. Ще майже третина видатків піде на пенсії, соціальні програми, освіту і медицину. Водночас скоротяться витрати на державний апарат внаслідок перегляду функцій держави, заявив Шмигаль. Опалювальний сезон в Україні цьогоріч відтерміновують. Про це учора повідомив міністр з розвитку громад та територій України Олексій Чернишов. Він зазначив, увімкнути тепло готові вже з 15 жовтня. Утім, оскільки цей місяць має бути теплим, приміром, на півдні централізоване опалення почати можуть навіть на початку листопада.
Цього року, кажуть урядники, старт опалювального сезону переважно залежатиме від місцевої влади. Приміром, у столиці 3 дні тому батареї увімкнули, щоправда, поки лише для лікарень, шкіл та садочків і за особливих умов. Ті із закладів соціальної сфери, які потребують тепла, мають звертатися із відповідними заявками до КМДА. У такий спосіб намагаються максимально ощадити природні ресурси.
У нас є накопичений обсяг вугілля, у України є накопичений обсяг газу у підземних сховищах. Тож завдяки цьому, якщо ми всі будемо плідно працювати, то ми маємо змогу навіть у цей важкий час, у цю важку зиму пройти опалювальний сезон.
У Києві централізоване опалення обіцяють увімкнути, коли стовпчик термометра впродовж 3 днів показуватиме менше 8 градусів тепла. Холодно у домівках, обіцяють, не буде, як мінімум 18 градусів за Цельсієм. Тоді як до війни ця позначка була на 3-4 градуси вища. Готуватися до опалювального сезону розпочали іще з весни, кажуть в КМДА. Роботи мали більше, ніж зазвичай, бо цьогоріч є ще й безпекова складова.
Ми займаємося фізичним захистом об'єктів, там, де це можна робити, там, де це треба робити, об'єкти, які найбільш вразливі. Це стосується різних напрямків, це і теплопостачання, енергетика, водопостачання.
До того ж, у КМДА готуються також до випадків, якщо Росія завдасть ударів по котромусь із об'єктів критичної інфраструктури.
Звичайно, є резервні можливості. Розроблено енергетиками близько там 10, навіть більше сценаріїв, які можуть бути, вони всі відпрацьовуються. І тому, якби, да, також ми розуміємо, що такі речі можуть бути, і до них готуємося.
Ціни у платіжках споживачів цього року, до слова, не зростуть. Наталія Нечай, Роман Щербаков, програма «Вікна», СТБ. Марафон «Єдині новини».
Друг знайшовся. Напередодні в ефірі загальнонаціонального марафону «Вікна» розповідали про семирічного Артема із прифронтової громади на Дніпропетровщині, який організував під вікнами свого будинку патріотичну зупинку. Туди хлопчик уже півроку виходить у військовій амуніції та з прапором і вітає бійців. Журналістам другокласник розповів, що давно не бачив свого друга військового і дуже за нього хвилюється. Артем лише пам'ятає, яке у нього авто і як його звуть. За словами бабусі, чоловік міг бути пораненим, але жодних звісток про нього не було. І от після сюжету товариш хлопчика знайшовся. Чоловік записав звернення до дитини і через військових ще й поспілкувався з ним телефоном.
Добрий день.
Привет, малыш. Артемка, это Мартын.
Да, так, я знаю, я за вами дуже сильно скучив.
Меня уже подрихтовали. В строй скоро стану и скоро к тебе приеду. Продолжай нести службу, у тебя есть твой блокпост. И вдохновляй наших бойцов на победу.
Артем після розмови зі своїм старшим другом просто стрибав від радощів. Як з'ясувалося, боєць і справді лікується після поранення. І як тільки стане на ноги, пообіцяв знову покатати хлопця на своїй військовій машині та пригостити смаколиками. Це поки всі новини, але марафон триває. Далі розмовна студія з моєю колегою Яною Брензей.